Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Ігрові крісла стали невід'ємною частиною ігрових сетапів, оскільки вони пропонують максимальну якість та комфорт під час їх використання. Вони добре підтримують здоров'я спини та шиї, і однією з новинок на ринку є ігрове крісло 1stPlayer Duke. Це крісло поєднує стильний дизайн, якісні матеріали та безліч функцій, що забезпечують максимальний комфорт для користувача. Але перед початком огляду я хочу попросити вас, друзі, підписатись на канал, натиснути ось такий лайк під цим відео, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. А ми погнали.
1stPlayer Duke має привабливий сучасний дизайн, що досить помітний і одразу привертає увагу. Крісло виконане в чорних та червоних кольорах, що надає йому агресивного і стильного вигляду. На корпусі крісла як спереду, так і ззаду вишиті різноманітні малюнки, включаючи логотип виробника та зображення павука, що додає індивідуальності та впізнаваності. Ці декоративні елементи не лише підкреслюють фірмовий стиль, а й створюють унікальний візуальний ефект, роблячи крісло яскравим акцентом у будь-якому інтер'єрі. Спинка та сидіння крісла виконані з високоякісної ПВЮ шкіри з додаванням карбонового волокна та спіненого матеріалу, яка є м'якою на дотик, але водночас стійкою до зношування та легкою в догляді. Подушки для голови та попереку забезпечують додаткову підтримку та комфорт і легко знімаються, що дозволяє налаштувати крісло під індивідуальні потреби користувача. А підставка для ніг – це щось унікальне і дуже зручне. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Вона ховається та висувається за потреби, і це мега комфортно.
Деталі, такі як контрастні шви та логотип 1stPlayer, додають кріслу елегантності та завершеності. Крім того, крісло обладнане 75-мм коліщатками з поліуретану, які не залишають подряпин на підлозі і рухаються безшумно. Основу виготовлено з алюмінію, що додає конструкції міцності.
Ступінь жорсткості крісла є середньою, що підходить для більшості користувачів.
Крісло 1stPlayer Duke вирізняється своїми технічними характеристиками, які роблять його ідеальним вибором для геймерів. Його розміри сидіння складають 53,5 на 50 см, що забезпечує достатньо місця для зручного розташування. Висота підлокітників регулюється в межах 655 до 785 мм, а самі підлокітники є 4D, що дозволяє налаштувати їх у різних площинах для максимального комфорту. Крісло має висоту 134 см, і оснащене газліфтом 4 класу, що забезпечує надійну підтримку і легке регулювання висоти. Висота сидіння у верхньому положенні становить 430 мм, а в нижньому 370 мм. Це дозволяє користувачам налаштувати висоту сидіння під свої потреби. Спинка крісла має граничний кут нахилу 155 градусів, що дає можливість відпочити, повністю розслабившись. Ширина спинки становить 570 мм, а її висота регулюється від 1280 мм до 1340 мм, що підходить для користувачів з різним зростом.
Максимальне навантаження на крісло становить 160 кг, що робить його міцним та надійним в експлуатації.
Крісло оснащене бічною підтримкою спини, підголовником, підставкою для ніг та поперековою підтримкою, що забезпечує додатковий комфорт під час довгих ігрових сесій. Можливе регулювання висоти підлокітників, висоти сидіння, висоти спинки, глибини сидіння, жорсткості гойдання, відстань між підлокітниками, кута нахилу сидіння та кута нахилу спинки, що дозволяє налаштувати крісло під індивідуальні потреби користувача. Кут повороту підлокітників також можна змінювати.
Протестувавши крісло декілька днів, я можу точно відзначити його зручність.
Високоякісна піна та ергономічний дизайн зменшують втому спини та шиї. Спинка крісла, яка має легкий вигин для підтримки хребта, забезпечує правильну посадку, зменшуючи навантаження на спину. Тож під час тривалого сидіння ви не втомлюєтесь, так як зазвичай. А ще дуже приємно після дня на ногах присісти та трішки порелаксувати в ньому. Підлокітники дозволяють легко знайти оптимальне положення для рук, що особливо важливо під час тривалих ігрових сесій або роботи за комп'ютером. Матеріал крісла добре вентилюється, що запобігає перегріванню тіла навіть у цю літню спеку. А ця підставка для ніг взагалі щось неймовірне. Тепер з крісла не хочеться вставати, адже тут можна не лише зручно посидіти, а й прилягти для перегляду фільму.
1stPlayer Duke – це відмінний вибір для геймерів, які цінують комфорт та стиль. Це крісло поєднує в собі високоякісні матеріали, ергономічний дизайн та численні можливості регулювання, що робить його ідеальним для тривалого використання. Беззаперечно, це найзручніше крісло, яке я тестував останні місяці. Якщо вам цей огляд, друзі, був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.